Була темна ніч. Вирішили, що ми вже на позиції, і по радіо вийшли, нам сказали просто зайняти десь знайти якесь укриття. Під покровом ночі ми це успішно і зробили. Знайшли нору, скоріше за все, це були ще нори окупантів. Оскільки на ранок, я трошки перескочу, коли ми вилізли з неї, ми побачили, що все було засипане в мінах, таких круглих шариках. Але те, що ми на них не наступило, це ще те чудо. Наші товариші висунулися на заняття крайніх рубежів і передали по рації, що один з моїх колег 200, а один 300. І дуже тяжкий, і потрібно було надати їм допомогу. Почали висуватися на його евакуацію, але це було дуже-дуже складно, тому що це вже була приблизно, не знаю, пів п'ятої, п'ята ранку, це 21 травня 24-го року, і це вже був білий день. При цьому всьому активно працювало прямо по нашій посадці два міномети. І під два міномети, постійний його вогонь, я і двоє моїх колег вирушили за 300-м, адже розуміли, хто там. Але час ішов вже на секунди, не те, що на хвилини. І коли ми дійшли до нашого пораненого, до точки, де він знаходився, він вже був в дуже критичному стані.